В далекому дві тисячі двадцять першому році журналіст видання Шарій крапка нет Володимир Самарський узяв інтерв'ю у наймоторошнішої особи на російському телебаченні, а саме Ольги Скабєєвої. Всі ми бачимо її ледь не щодня у різноманітних блогерів, на кшталт Стерненка, Казанського або Олексія Петрова. Щоразу ми спостерігаємо за її сценічним образом вельми агресивної, маніпулятивної ведучої програми шістдесят минут на каналі «Росія один». І тим дивніше бачити її сидячи на стульці та спілкуючись нормальним голосом, без гучних визгів та роздратованих вигуків. А вже ж, її переконання у правильності дій Росії не змінилися, і вона так само брехала під час інтерв'ю, як і завжди. Але більш спокійним, виваженим тоном. І нічого доброго для нас це не несе, адже маючи великий досвід пропаганди та неабияку здатність до маніпуляцій, вона все ще інформаційно проти нас воювала. Вона розповідала про Донбас, Мінські угоди, котли і так далі, тому я прийняв рішення зробити про це інтерв'ю випуск. По суті, вбив одним пострілом двох зайців. Метою номер один є у черговий раз показати, наскільки вона брехлива, а метою номер два – пройтися по найуживанішим тезам роспропаганди, які вона та їй подібні використовують щодня. Отже, почнімо.
То, что обсуждали по телефону Байден и Порошенко, разговаривая на тему ЛЭП и обсуждая, надо ли их взорвать, это что? Теракт. То, что делает современная Украина, к сожалению, ну, современная украинская власть по отношению к жителям Крыма, деятельность во многом террористическая. Я имею в виду и те же самые подстанции электро, я имею в виду и нежелание снабжать якобы своих жителей водой.
Ну я не бачу тут жодного тероризму, тільки елементи гібридної війни проти Російської Федерації. Україна мала повне право саботувати підстанцію у Криму, якщо, звичайно, вона це робила, оскільки Російська Федерація перша здійснила акт гібридної агресії по відношенню до України у дві тисячі чотирнадцятому році. Якби не здійснила, тоді б ніхто і не саботував би ті підстанції. А так, якщо воюєте підло, то очікуйте відповідних, не дуже приємних, м'яко кажучи, дій.
А про воду до Криму то дуля їм з маком. Переважна частина кримчан підтримала анексію Криму, і тут не треба ілюзій. Що не дивно, оскільки більшість з них це етнічні росіяни з усіма витікаючими з цього наслідками. А якщо підтримала, тоді нехай їх улюблена Росія постачає їм воду, і це буде її головним болем. Хай втрачає мільйони доларів на кризі сільського господарства на півострові, нехай Крим перетвориться на дотаційний регіон, який тягарем ляже на її економіку. В цьому і був розрахунок української влади. Якщо ви крадете територію іншої країни, тоді на власній шкурі відчуйте усі наслідки вашого рішення. Кримських татар тільки шкода. Ну і тих, хто там за Україну, звичайно.
То, что делает Украина, ну это самое главное, мы с этого вроде начинали, по отношению к жителям Донбасса, это просто официально целиком и полностью террористическая деятельность, убийство детей, людей. Ну, я даже не знаю, что тут объяснять.
Но вы исключаете тот момент, когда представители эл дэ эн эр приезжают в жилые кварталы, действительно такое бывает, и отстреливаются по украинским позициям, и потом уезжают.
Вона звинувачує Україну у вбивстві дітей. Це улюблена психологічна маніпуляція російських пропагандистів. З ефірів їх телебачення такі звинувачення лунали протягом усіх восьми років війни на Донбасі. Про Алею Ангелів та Горлівську Мадонну мало хто не чув. Мета доволі очевидна – сатанізувати образ України методом залучення дуже болісної теми – втрат серед цивільного населення Донбасу під час ведення там активних бойових дій. Давайте розбиратися. Чи гинули внаслідок українських ударів мешканці Донецьку чи Луганську? Так, гинули. Але хто ж у цьому винен? Як хто? Обурено вигукнуть адепти Росії. А хто ще може бути винен? А вже ж ЗСУшники! Вони ж бо обстрілювали людей на Донбасі. Проте вони помилятимуться. Адже винен саме той, хто цю війну розпочав та штучно підтримував, не даючи їй завершитися. І ім'я йому Владимир Путін. Саме він несе відповідальність за кожну вбиту дитину, родину та за кожне зруйноване життя. Його провиною є й смерть тих мирних людей, що загинули і від української артилерії. Бо ми повинні зрозуміти одну конче важливу істину. На жаль, супутні втрати серед цивільного населення ще ніхто не відміняв. На жаль, таке поняття, як помилка навідника, в цьому, як і в будь-якому іншому конфлікті на цій землі, була присутня.
Ні в чому не винні цивільні люди гинули з обох сторін, на превеликий жаль. Але якщо розібратися та, спираючись на об'єктивні джерела, дослідити цю тему, то можна з легкістю зрозуміти, яку з сторін збереження життів людей на Донбасі хвилювало більше. Згідно зі зведенням ООН, кількість загиблих цивільних за усі вісім років ведення бойових дій становить три з половиною тисячі людей. Звичайно, можна сказати, що це ООН, і ця організація оперує даними з високою ступінню верифікації, тобто загиблих було насправді набагато більше, проте звіт ООН та О Б С Є, який приводить ті самі цифри, до речі, єдині джерела, на які спираються медіа таких країн, як Україна, Росія або С Ш А, або будь-яких країн, насправді. Так ось, майже дев'яносто відсотків усіх випадків загибелі цивільного населення відбулися між дві тисячі чотирнадцятим та дві тисячі п'ятнадцятим роками. Тобто тоді, коли велися найжорстокіші бої на сході України. Після того є дуже значне падіння в кількості загиблих в дві тисячі шістнадцятому році, коли загинуло сто дванадцять мирних і абсолютного мінімуму було досягнуто у дві тисячі двадцять першому році, коли було вбито вісімнадцять цивільних людей. З обох сторін, ще раз хочу на цьому наголосити. І тепер питання Скабєєвій. Якщо, як ти стверджуєш, Україна – це країна-терорист, яка має за мету вбити якомога більше людей, передусім дітей, тоді чому вона не знищувала мешканців ел де ен ер десятками тисяч за допомогою ствольної та реактивної артилерії? Ти ж розумієш, що якби на те була воля українських військових, тоді б Донецьк з Луганськом виглядали б так, як Маріуполь, який, до речі, бомбили не вісім років, а лише три місяці. Але українські військові не стирали цих міст з лиця землі. Так, були руйнування. Так, на жаль, від українського вогню були жертви серед мирного населення. Так, мешканці Донбасу сиділи у підвалах, очікуючи завершення боїв. Але наші військові стріляли не по цивільним, а по озброєним проросійським сепаратистам-імперцям, які, як зазначив ведучий, розташовували свої позиції безпосередньо у міській забудові, таким чином роблячи супутні втрати серед мирних неминучими. Вони не були невинними янголятами і хотіли втілити план Новоросія та знищити нашу країну. І якби українські військові не стримували б їх на сході країни, тоді б вони пішли далі. Адже на Донбасі ніхто ніколи зупинятися не збирався.
Счастье, что не я руковожу этой специальной военной операцией на военно-политическом уровне, потому что вашего бы государства уже бы не было. И война бы уже давно бы кончилась, есть у меня подозрение. А еще у меня есть подозрение, что если бы в две тысячи четырнадцатом году мне бы дали те возможности, которые я просил, которые тогда можно было дать, в принципе, особо не напрягаясь, вашего бы государства не было уже тогда, к осени две тысячи четырнадцатого года, максимум к весне пятнадцатого. Это не потребовало бы ни специальной военной операции широкомасштабной, ни боев, ни штурмов городов, таких, которые происходят сейчас, ни бомбардировок, ни ракетных обстрелов. И сейчас значительная часть из вас жила бы в свободной республике Новороссия, ассоциированной с Российской Федерацией в рамках союзного государства, а часть, наверное, в республике Малороссия, тоже ассоциированной с Российской Федерацией в рамках союзного государства. Может быть, какая-то часть бы, конечно, болталась бы э, за линией Керзона, даже, да, скажем так, за линией старой государственной границы тысяча девятьсот четырнадцатого года. Но, честно говоря, их судьба меня мало волнует, за исключением русинов, к которым я очень тепло отношусь, просто вот как-то в рамках своей службы изучал их нелегкую судьбу. Телергоф, Терезин и все прочее, как говорится, к ним я испытываю значительную симпатию.
Перепрошую, а хтось може мені пояснити, яким чином можливо було захопити цілу країну і при цьому не руйнуючи міста та села? Для мене це якось, м'яко кажучи, незрозуміло. Правильно, ніяк. Вони брали місто за місто, село за селом, побіжно руйнуючи все на своєму шляху. Того, що жодна справжня нація ніколи без бою свої землі нікому не віддасть. І тоді б алея ангелів була б не тільки у Донецьку, а у кожному українському місті. І загинуло б не три з половиною тисячі цивільних, а набагато, набагато більше. Коли такі люди, як Скабєєва, розповідають про те, що Україна вбиває дітей, то це вершина цинізму. Бо діти гинуть внаслідок того, що ведуться бої, а бої велися і ведуться через те, що Росія вела проти нас неоголошену гібридну війну. Якби не вела, тоді б ніхто не гинув би. А то так виходить, що спочатку вони розпалюють абсолютно штучний конфлікт, який без їх втручання не розпочався би навіть, штучно його підтримують та не дають йому завершитися, а потім обурюються, що, виявляється, на війні гинуть діти.
Что один руководитель, что другой традиционно выходит и рассуждает на тему того, что мы даже не отвечаем Киеву. Приглашаем на переговоры Киев. Это их официальная точка зрения. Официальная точка зрения Киева выглядит совершенно иначе. Мы не будем разговаривать с Донбассом. Это нам не ровня. Мы не приедем на эти переговоры. Они террористы. Вот в этом разница.
Угу. Донбас нам рівня, а ось невизнані Л Н Р та Д Н Р – ні. Чому?
Ну давайте спершу задайте собі ось таке цікаве запитання. А чому взагалі ці республіки існують? Бо народи цих країн так хочуть? Але ж навіть найзатятіший сепаратист вам скаже, що він ніколи не вірив ні в які окремі держави Донбасу і ніякої незалежності не бажав. А хотів він того, аби Луганська та Донецькі області в своєму повному складі приєдналися до Росії та стали звичайними російськими провінціями. Проте Путін протягом довгих восьми років нікуди їх не приєднував, маючи змогу зробити це у будь-яку мить. Тобто вони страждали, страшна українська армія їх вбивала, а їх добрий покровитель В В нічого з цим не робив? Як це розуміти? А насправді все дуже просто. Єдина мета існування ел де ен ер як де-юре незалежних територій у тому, аби Україна не змогла інтегруватися в Є С та НАТО. Бо постійний тліючий конфлікт на Південному Сході унеможливлював нам вступ до цих організацій. І, по суті, з Росією ми залишалися сам на сам. Невизнані республіки – це лише фейк, профанація, метою яких є не дати нам зробити наш цивілізаційний вибір. Усі чудово розуміють, що вони цілковито залежні від Кремля і самі нічого не вирішують. Саме через це ми не збиралися вести з ними діалог. Якщо з кимось і хотіли розмовляти, то тільки з їх ляльководом Путіним.
Со стороны...
Руководство Донбасса хочет реинтегрировать Укра... э, Киев в состав Донбасса?
Ну, смотри, Донбасс — это тоже понятие такое, вы сами понимаете, когда вы говорите Донбасс, вы говорите полностью про две области, но эл дэ эн эр это является все-таки не полностью э, Донбассом.
Нет. Руководство... Но, ну да. Хорошо, руководство эл эн эр хочет реинтегрировать Киев в состав эл эн эр?
И когда...
Нет. Руководство Киева хочет реинтегрировать Донбасс в состав Украины.
Ольга, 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 когда, когда вы зайдете, Ольга,
Люди на Донбассе не хотят.
Дійсно, реінтегрувати Київ у склад Донбасу вони не хочуть, а ось у склад Росії мріють аж гай шумить. Невже мені треба нагадувати про сепаратистську ідеологію? Про те, що згідно з їх поглядами України не існує, а є штучно зліплена територія, яка складається з Новоросії, Малоросії та Галичини. І все це російські землі, які заселяють різні субетноси великого російського народу, яким промили мізки, і вони почали вважати себе українцями. Сепаратисти дійсно в це вірять. І якби Зе Се У не давали б їм відсіч, то вони б пішли далі. І це було головною причиною початку АТО, бо тоді було лише дві альтернативи – або ми їх, або вони нас.
Когда вы зайдете сейчас, даже можем это проверить, на какой-то любой э, государственный, назовем это так, э, сайт эл эн эр или эл эн эр или дэ эн эр, вы прочитаете.
Да. Вы отремонтировали себя? А, да.
Когда идет речь про какие-то территории Донецкой области, которые находятся сейчас подконтрольны Украине, там будет сказано временно оккупированные Украиной территории Донецкой или Луганских областей, или территории эл эн эр и дэ эн эр. То есть такая же повестка.
Мне нравится, мне, мне нравится такая формулировка. Она вынужденная, она вынужденная, потому что люди жили а, и до сих пор живут там, где жили. Люди не поддержали э, вооруженный государственный переворот. К ним пришел этот вооруженный государственный переворот и говорит: так, алло, мы здесь власть. Они говорят: ну, здравствуйте, ну, давайте договариваться. Ну, что-то не выходит договариваться. Потом пришел Путин злой и говорит: вот вам Минские соглашения. Порошенко в тот момент спасли от котлов. Ну, были вынуждены они такое своего рода перемирие.
Якби усе було так просто і були б лише люди Донбасу, які не підтримали Майдан і вийшли на мирні протести, тоді б справді застосовувати армію проти них було б великим злочином, адже усі громадяни мають право на свою власну політичну позицію. Проте там була присутня не тільки воля населення Донбасу, а ще й російські інтереси. Російська пропаганда розповідала про вигадане свавілля зе ес у. Проросійські бойовики на чолі з Гіркіним перетинали державний кордон України. З екранів російського телебачення почали лунати тези про те, що Україна ось-ось розвалиться, і як мінімум половина її відійде до Росії. Тодішній українській владі стало очевидно, що у разі, якщо не будуть застосовані негайні рішучі рішення, тоді українській державності прийде кінець. Тепер про те, що Порошенко начебто врятували від котлів. Під цим вона розуміє, що так звані ополченці громили українську армію і влаштовували її оточення за оточенням, і якби нас не врятував би Путін, тоді б нам усім був, був би гаплик. Це той самий класичний, принизливий для українців російський аргумент про котли від шахтьорів, яким навіть користувався сам Путін.
Конечно, проигрывать всегда плохо. Конечно, это всегда беда для проигравшего. Особенно если проигрываешь вчерашним шахтерам или вчерашним трактористам.
Проте будь-яка людина, яка може банально подивитися на мапу та задати собі елементарні питання, зрозуміє, що тут щось не те.
Ось так виглядає Донбас станом на перше червня дві тисячі чотирнадцятого року. Він майже увесь знаходиться під контролем сепаратистів. Це час максимального розширення ел де ен ер. Більше території, як тоді, вони ніколи не контролювали. А ось це вже той самий регіон через два місяці. Після літнього наступу зе ес у бойовики втратили приблизно три четвертих раніше зайнятої землі. Їм навіть сухопутне сполучення з Росією майже перерізали. Залишалася лише тонка смужка на півдні Луганщини. Зі спогадів сепаратистів ми знаємо, що їх ситуація була критичною. Нестача озброєння, брак боєприпасів, мала кількість особового складу. Але раптом трапляється невимовне диво. Мужні ополченці збирають волю у кулак та проводять стрімкий, потужний контрнаступ, який закінчується розгромом українських частин під Іловайськом та відкиданням решти до Маріуполя. І пішли б хоробрі діти Донбасу далі, звільняючи від київської хунти село за селом, місто за містом, але дипломатичний дядько Путін був занадто добрим і не дав їм цього зробити. Він простягнув руку помочі та взаєморозуміння Україні, пішовши з її владою на контакт та уклавши Мінські угоди, які у своїй суті врятували нас з вами від розгрому. Яка гарна, шляхетна людина. Тільки то усе було трішечки інакше. Усвідомлюючи, що ще місяць-два і проросійські бойовики-імперці були б розгромлені ущент, Владімір дав згоду на ввід обмеженого контингенту російських військ, без розпізнавальних знаків, які своєю присутністю кардинально змінили ситуацію на полі бою. Якщо ви не вірите мені, то повірте безпосередньому учаснику тих подій, який воював проти нас на стороні Де Ен Ер, письменнику Олександру Жучковському. Ось відривок з його книги «восемьдесят пять дней Славянска». В середине лета две тысячи четырнадцатого года необходимо было переходить от обороны к наступательным действиям, иначе наше вооруженное восстание ждала бы смерть. Поэтому Славянск был оставлен, а сотни закаленных в боях стрелковцев пошли на защиту восстания по всей территории Донбасса. Но даже объединенные силы ополчения в июле-августе две тысячи четырнадцатого года сумели лишь удержать ситуацию на волоске, продержаться до подхода основных сил. Без российской поддержки ополчение бы до осени не удержалось. Долгожданная помощь пришла только в середине августа. Незадолго до этого, пятнадцатого августа, Игорь Стрелков был вынужден покинуть Донбасс. Видимо, это было одним из условий военной помощи эр эф.
В начале августа две тысячи четырнадцатого года в Кремле прошла закрытая встреча президента Владимира Путина с журналистами. Всего было около пятидесяти человек, в том числе тех, кто работал на Донбассе. Путин их внимательно выслушал. Все они буквально хором просили Путина вести войска на Донбасс и поддержать немногочисленное ополчение, которое противостояло всей украинской армии. Россия оказала военную помощь. Украинские войска были отброшены от российской границы. Сотни солдат ВСУ оказались в котлах у границы и под Иловайском. Оставшиеся войска отброшены до Мариуполя. В начале сентября две тысячи четырнадцатого года были заключены Минские соглашения. А що ви хотіли? Презирливо мовлять росіяни. Аби ми просто спостерігали за тим, як ви безкарно вбивали б наших людей? Так, ми допомогли їм. І мали на те повне право. Чого ви скиглите? Це з тієї опери, що «а нас-то за що?» Правда ваша, відповімо ми їм. Але є одна закавика. Те, що зробили ви, це не поміч. Це називається штучне затягування конфлікту, який міг завершитися прямо тоді і там. Якби зе ес у добили бойовиків восени дві тисячі чотирнадцятого року, то бойові дії припинилися б і стражданням мирних настав би кінець. Або ви могли б прийняти ел де ен ер до складу Ерефії, також завершуючи активний збройний конфлікт. Звісно, ми б цього ніколи не визнали, адже це наша земля по праву, і це було б окупацією, але принаймні такою, від якої масово не гинуть люди. Але ви зробили усе по-підлому. Ви залишили Донбас у тому самому підвішеному стані невизнаних республік, як і до того. І через це там продовжували гинути цивільні люди, за якими ви згодом лили ваші крокодилячі сльози, знімаючи кінчені репортажі на вашому брехливому телебаченні. У першу чергу це стосується Скабєєвої та її безсовісного чоловіка.
Я не представляю, как можно дипломатическим, а военным невозможно, потому что есть Россия, она всегда придет и спасет, как можно дипломатическим образом, убив пятнадцать тысяч человек, зная, что у этих пятнадцати тысяч человек есть братья, сестры, отцы и дети, родственники и знакомые, которые ненавидят Украину, просто терпеть ее не могут, как можно попытаться этих людей реинтегрировать? Никак. Все. Все убили, похоронили Минские соглашения.
Приводячи кількість загиблих цивільних, Скабєєва вдається до примітивної маніпуляції, яку дуже легко спростувати. Почнімо з того, що згідно зі звітом ООН загинуло не п'ятнадцять тисяч, а чотирнадцять тисяч чотириста людей. Завжди маємо бути точними. По-друге, це число показує загальну кількість загиблих з обох сторін, включно з військовими обох сторін.
Тобто, сюди входять також і полеглі українські воїни, яких було згідно з офіційними цифрами чотири тисячі шістсот сорок один. Отже, загальне число загиблих на території псевдодержав Ел Ен Ер та Де Ен Ер становить дев'ять тисяч сімсот п'ятдесят дев'ять людей. Тобто цивільні плюс бойовики, яких було шість тисяч п'ятсот сімнадцять. Крім того, це якщо вважати, що цивільні гинули лише від огню української артилерії, що є маячнею, оскільки на будь-якому конфлікті гинуть цивільні люди з обох сторін. Це загальновідомий факт. Ось і виходить, що вона свідомо завищила кількість загиблих на більш ніж третину. І це при тому, що ці відомості може перевірити будь-хто з доступом до інтернету.
Выполняет Украина эти соглашения? Нет. У Донбасса все больше прав говорить, что Киев оккупирует территорию. А как иначе? А кто оккупирует? Не Киев, что ли?
Скабєєва, я відкрию тобі невеличку таємницю. Ми ніколи не збиралися виконувати Мінські угоди. Петро Порошенко, як він сам потім зізнавався, підписав їх тільки для того, аби виграти Україні час. Заморозити конфлікт, поставити його на умовну паузу, яку наша країна потребувала як повітря. І потім використати цей час задля перебудови нашої армії, її переоснащення та переведення на натівський зразок, для того, аби якщо у когось з'явилася б негарна ідея піти на нас повномасштабною війною, то українська армія змогла б чинити достойний опір. Ви скажете, що це підступно? Брехливо? Наполягатимете на тому, що договори потрібно виконувати? А я скажу вам, любителям перетинати кордони чужих країн без розпізнавальних знаків, що тільки так з вами і треба чинити. Таких патологічних брехунів, як ви, треба бити вашою власною зброєю і робити це палко та затято з максимальним вашим самоприниженням. Адже Порошенко дійсно просто таки кинув Путіна за допомогою Мінських угод. І правильно зробив. А той, як останній телепень, їх підписав. Завдяки їм ми отримали аж цілих сім років часу і використали їх з користю, що ваша армія вже встигла на собі відчути. Але поставимо питання трохи по-іншому. Чого це ми не хотіли виконувати мінські домовленості? А усе вельми просто, бо вони були продиктовані Путіним та були спрямовані на підрив нашої державності як такої. Вони складалися з багатьох тез, проте основною тезою було надання ел де ен ер особливого статусу, який дозволяв би цьому утворенню мати безпосередній вплив на українську політику. По суті, ел де ен ер – це троянський кінь, який хоч де юре і знаходився під Україною, але насправді повністю контролювався без Кремля.
Маючи право вето, він міг би блокувати будь-яку ініціативу зближення з Є С та НАТО, що для нас неприйнятно, адже саме існування української держави залежить від того, чи отримаємо ми гарантії безпеки від цих організацій, чи ні. Метою Російської Федерації завжди було і залишалося загарбання України, знищення нашої мови та культури, фізична ліквідація нашої інтелігенції та наша цілковита асиміляція з росіянами. Наодинці Україні вкрай важко було б уникнути поглинення Росією, і саме через це вона так сильно бажала приєднатися до Північно-Атлантичного альянсу. І врешті-решт приєднається, будьте впевнені. Фух, ледве осилив цю тітку. Як же вони усі задовбали, хай Бог милує.